Всім привіт гостям і друзям мого каналу, а також тим, хто тільки но зайшов на мій канал. Вітаю вас на своєму каналі. Ось так у мене лежать орхідейки, так як я і казала, сутку вони пролежать. Навіть, мені здається, трошки більше, ніж сутку. Ну, там не 24 години, а 26. Що хочу сказати, вчора ми з вами я випускала відео про свої обов'язкові дії, які я проробляю з своїми орхідейками. Я маю на увазі в таких розмірах 1,7, 2,5, з цвітоносом і без. Я мала вчора на увазі, де я казала, з цвітоносом такі не роблю, квітучі. А ось такі ось з цвітоносом я їх всіх також занурувала. Так, що хочу сказати. Було питання за фітоспорин, що я змішувала з топазом. Дівчат, я так постійно змішую. Я вам говорю те, що я роблю і як я роблю. Ось так, у нас така картиночка. Значить так, у мене тут є водичка, як завжди, бачите. У мене є водичка. Я багато не набрала, просто не знаю, де моя поливалка ділася. Ось так, тому вони зараз поки місць лежуть. Тут водичка у мене кімнатної температури. Сьогодні відео вам розкажу, як потрібно, ні, навіть не так, як я поливаю перший раз свої орхідеєчки після посилки, після великої довгої просушки. Бачите, сухі корінчики, їх уже і пересаджувати треба. Поставила, дівчатка, котрі можна ось так, аби в пазухах все повитікало, але воно і так повитікало, але для підстраховки я їх так втулила. Значить, що? Як я поливаю свої орхідейки? Першим раз замочуванням. Значить, нам потрібна тепла водичка кімнатної температури. Чудовий японський препарат, який я все беру. До речі, у мене вже він закінчується. HB101. Це не реклама, дівчата, ні в якому разі не подумайте. На літру раствор, значить, такий. На літр води треба дати одну крапельку цього раствору цього. Перепрошую, дівчат, трохи захворіла. У мене тут 1,5 літри, трошки більше. Я дам 2 краплі. Ну, якщо ви дасте, звичайно, 2-3 краплі, це нічого їм не пошкодить, дівчата. 1, 2. Це їм нічого не пошкодить, цей раствор. Від нього і корінці розкуклитись можуть, і цвітоноси піти в ріст.
Після поливу, я не знаю, чи я вже буду знімати відео, тому що там вже, в принципі, нема що знімати. Ну, може, пересадочку знімлю, як я роблю. Після поливу під світло, під лампи ставлю. Ну, звичайно, на стелаж та як і буде. Дівчатка, не питайте мене за обзор всіх рослинок. Будуть. Я вам кажу, що будуть, значить будуть. Зараз посилочками ще воюю і не знаю, куди і що так точно поставити. Коротше, там трагедія. Так, ми перемішали цей ростворчик. Маю, дівчатка, я свій 50-грамовий стаканчик мірний і тарілочки від звичайних горшочків, від усього. Ставимо ми тарілочки. Просто я вам покажу. Так, візьмемо мінічку. Все вірно. Все, лиш не падай. Не хоче стояти. Треба тримати. Візьмемо ось маленька мінічка, бачите, яка красива. Також падає корінчик ззаду і не може устойчиво стояти. Стій. Або ні, я візьму ту, яка зможе стояти. Ось. Беремо ми цей ростворчик. На цю маленьку орхідейку мені потрібно, ось це я взяла для дорослої, для розміру 2,5. Тому я зливаю, ось тако мені потрібно для неї. Для першого поливу орхідейчики. Для самого, маю на увазі, першого поливу орхідейки. Так, зараз ми будемо дивитися. І ось таким методом проливу. І це цього достатньо. Бачите, що в мене залишилась водичка. Вона зараз собі впитає. Там є дирочка. От. Вона собі впитає ту всю водичку. І одна орхідейка буде полита. Хочу вам ще показати дорослу, ну та й бумсь. Та що тут є? Чого ти падаєш? І водичку вона вже випила. Бачите, які корінчики? Стали зразу зелені-зелені. Дивіться. І мох напитався. Хай допиває. Ось тут ми дамо, так як я й казала, цілий. І побачимо. Лию, дівчатка, ось так, зверху. Все, що треба, вона собі скине.
Набралися листочки тургору гарного. От бачите, дивіться. Навіть водичка ніяка не вийшла. Я би, можливо, навіть і додала ще трішки. Тут уже дивимося, просто би вийшла з дренажу вода, так би мовити, вона напиталась добре. О, бачите, пішла водичка, собі допиває. Ми це зараз злиємо. Ось так, дівчатка, я поливаю свої перший раз орхідейки. Для цього разу їм достатньо. Далі я буду просто, всі зараз я не пересаджу це ніяк. Отже, як я цього не хотіла, але братися з пересадками. Ну, не знаю, коли я буду пересаджувати, чесно кажучи. Ну, будемо бачити. Бачите, як корінчики напилися? Ось так. Всім вам гарного дня, всім до нових зустрічей, всім па-па!